Тут добре. Короткі історії на хвилі Городок FM 106,9. Ми розповідаємо про місця і людей, які творять атмосферу довіри та підтримки. Кожна така історія – це ще одна точка на мапі добрих місць Городоччини.
Сьогодні ми завітаємо туди, де піклування про людей не просто професія, а справа серця. Ми побуваємо у студії здорової стопи Юлії Гринчук, де щодня допомагають тим, кому часом боляче навіть ступити на землю. А ще більше дізнаємося про подологію – спеціальність, що займається доглядом, профілактикою та лікуванням проблем стоп і нігтів. І, звісно, почуємо історію про те, як у Городку народжуються добрі ідеї, які вже змінили життя стареньких людей у Лісоводах.
Ідея взагалі студії з'явилася ще з 2019 року, коли я була звичайним майстром манікюру на дому. Тобто я спробувала цю професію як хобі, власне. Ідея була робити собі манікюр і безкоштовно, але ця ідея <laughs> досить така смішна, тому що коли починаєш купувати матеріали, ти розумієш, що свій манікюр він не окупиться. І вирішила пройти перший курс. Чоловік підтримав ідею, але ми думали, одним курсом обійдеться вся професія. <laughs> На жаль, ні.
Сьогодні Юлія пройшла вже не один десяток навчальних курсів, але саме перше навчання, каже вона, стало визначальним і підказало правильний напрямок професійного розвитку.
На перші курси я випадково попала не на звичайну естетику, а педикюр з елементами подології. І мене цей момент захопив тим, що дійсно в нас в Городку немає спеціаліста, який би допомагав працювати з проблемними ніжками. Тобто людям нема до кого звертатися.
Так, у Городку з'явилася студія, де дбають не лише про красу, а й про здоров'я. Юлія пригадує, як обирала назву своєму дітищу.
Моя перший інструктор Ірина Чорномис подала ідею студія «Подолюкс». Ну, я трішечки допрацювала цю назву, тобто додала студія здорової стопи Юлії Гринчук. Так з'явилася ця ідея, ми відкрилися і навчання, звичайно, продовжувалося. Це професія, яка потребує постійного навчання, постійного вкладання в цю справу. І в мене почали клієнти приходити більше, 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 більше. І я зрозуміла, що варто розвиватися в цю сторону. Так, на жаль, послуги подолога, вони досить дорогі. Дійсно, не кожному по карману, але іноді ми робимо виключення з різних ситуацій, іноді ми не всю рахуємо суму по прайсу, буває по-різному.
А потім прийшла війна.
І разом із тривогою бажання підтримати тих, кому ще важче.
Коли почалася війна, всі спрямували свою допомогу на військових. Звичайно, військовим ми також допомагали, само собою, але захотілося допомогти ще комусь.
Відповідь прийшла несподівано під час звичайного манікюру. Саме тоді Юлія познайомилася з Оленою Маринчук, директоркою будинку для самотніх людей у Лісоводах.
До мене з'явилася така <laughs> дуже хороша людина Олена Маринчук. Вона прийшла до мене звичайним клієнтом на манікюр. Вона відкрилася, хто вона, що вона, і в мене з'явилась така собі маленька ідея, а чому б їм не допомогти?
Перший візит до стареньких припав на День Святого Миколая. Тож Юлія і її колеги вирішили, що їхати в гості без подарунків не можна.
Звичайно, з пустими руками не хотілося їхати. І я відкрила таку інтернет-картку собі, вирішили зробити маленький волонтерський збір, щоб хоча б їм купити ящик бананів. Ми тоді назбирали суму, я не пам'ятаю, майже 4 тисячі, і нам вистачило цієї суми на ящик бананів, ящик чи два мандарин. Ми набрали солодощів різних, непогано.
Про співпрацю з вдячністю розповідає директорка закладу Олена Маринчук.
Пані Юлію знаю вже не перший рік і сама особисто користуюся її послугами. Тому в черговий раз, коли відвідувала її кабінет, ми розговорилися, і пані Юлія запропонувала благодійну акцію провести для наших мешканців гігієнічний педикюр. Для когось це, можливо, здивування, а для нас це прояв уваги, турботи і свідчення професіоналізму людини, яка готова надавати якісні послуги. Також пані Юлія консультує наших працівників, які щоденно надають послуги з гігієни рук та ніг для наших мешканців. Пані Юлія – подологиня, яка працює не лише руками, а й серцем. Її благодійна робота для наших мешканців – приклад людяності, професіоналізму та великої душі. Тому, користуючись нагодою, я дякую пані Юлії і відмічаю її як людину добру, порядну та щиру.
Так, благодійні візити фахівчинь б'юті-сфери з Городка стали доброю традицією, яка триває і сьогодні.
Бачачи ці щасливі очі, коли особливо приходять до мене старші люди, в яких ноги болять, які не можуть ходити від мозолів, від натоптишів, і вони приходять, ти їм даєш не лише процедуру, вони хочуть спілкування. Тобто вони отримують насолоду мінімум від того, що ти спілкуєшся з ними, вони виходять щасливі звідси.
Пані Юлія, у нас немає нагород, немає якихось особливих дипломів, але є спеціальна наліпка. Тут добре. І хай вона означає саме те, що в вашому салоні завжди добре.
Я щиро вам вдячна. Для мене це велика честь отримати цю відзнаку.
Буду рада бачити всю вашу студію у себе в гостях. Дякую.
А вже наступного тижня ми розкажемо про інше місце на мапі добрих точок Городоччини. Це була програма «Тут добре» на Городок FM 106,9. Якщо ви знаєте такі місця, напишіть нам, бо саме з ваших історій складається мапа довіри.
Знаєте місце, де людям добре? Розкажіть нам, і про нього дізнається вся Городоччина.